Найкращого часу всім! Сьогодні хочу вам розповісти про імунітет як ключ до довголіття і здоров'я. Звуть мене Давидова Віра Ігорівна, і я фахівець в сфері оздоровлення, а саме нашої української продукції, українського бренду компанії newlife. Отже, починаємо. Ви дізнаєтесь секрети сильного імунітету, як для діток, так і для дорослих. Я думаю, що це дуже важливо, так як це важливо для моєї родини, для моїх дітей, для моїх студентів і для всієї моєї великої родини, то це важливо для багатьох людей. Що таке імунітет і навіщо його зміцнювати? Це імунна наша система. От також її називають імунітетом. Та? Це нам знайоме це слово. Це система організму, яка захищає його від шкідливих агентів, таких як віруси, бактерії, гриби і тощо інше. А ще контролює зниження власних е, клітин і е, знищення цих клітин, е, які вийшли вже із ладу або вже застаріли. Тобто, от, наприклад, е, саме е, імунна система захищає від пухлин, навіть нас від пухлин. Імунітет – це природній щит організму. Можливо, ви чули такий вислів, а можливо, ні, але це так і є. Імунітет – це несприятливість організму до будь-якого заразного захворювання. Да? І він буває яким? І природнім, і набутим також. Імунна система, от і як її зміцнити. Іноді імунна система може слабшати, і от в таких випадках їй потрібна допомога і, звичайно, підвищення імунітету. Оскільки, от якщо захист організму вийде вже із ладу, то людина, звичайно, хворіє. І хворіє сильно. Кажуть, у мене імунна система ослаблена. Да. Це може бути після операції, після якихось захворювань, перенесених хвороб. І от при цьому, коли ослаблена система, слабкий імунітет є не тільки от причиною вразливості організму до інфекцій, до таких хвороботворних агентів. І тому ж, звичайно, це от, що, що тоді робиться? Да? Людина тоді важче переносить захворювання, змушена приймати сильні вже ліки в великих дозах, змушена приймати і довго тоді відновлюється від хвороби. І в багатьох випадках ослаблений імунітет є результатом впливу зовнішніх чинників.